Такий вигляд мала центральна площа Новгорода Сіверського вранці першого листопада. В асфальті вирви від ударів безпілотників. Рух тут був перекритий, площу патрулювала поліція. Від вибухів повибивало двері і вікна банків, аптек, магазинів. Продавчиня одного з них збирає товар, що повилітав на вулицю через вікна.
Після дванадцятої ночі був вибух, сильний вибух, що е, приміщення все трусануло так, що дай Боже. Ну, я вже ж не виходила, бо боялася. От. А от йду, їду на Шостку, дивлюсь, все тут зруйновано.
По історичному центру Новгорода Сіверському по центральній площі вночі вдарили два шахеди. Від них залишилось дві вирви, які зараз засипані щебінкою. Від удару в усіх будівлях по периметру повилітали вікна та двері. А такий вигляд площа Новгорода Сіверського мала після опівдня. Люди ремонтували пошкоджені дахи, забивали вибиті вікна та двері О С Б плитами.
В двенадцать часов ночи я поднялся покурить. Слышу, летит. И потом пошел на пикирование. Пошел, и сразу взрыв. Дом затрясся, я здесь вот недалеко живу. Проходит там, я не помню, не могу сказать, минута, две. Следующий, слышу, летит. Опять на пикирование, опять взрыв. Приграничье, хочет отселить, скорее всего. Людей, чтобы не было, мертвая зона была.
Сволочі вони, да і все. Сволочі вони, ненавидні сволочі. Щоб вони горіли в пеклі. Будемо кріпитися, паніки ніякої. Будемо жити їм на зло, гадам таким.
Вони точно не били в асфальт. Я думаю, вони хотіли більш якихось гучних наслідків, більше вбити людей, цих цивільних, але, може, Господь допоміг.
Попри те, що обидва безпілотники вдарили поруч із пам'ятником князю Ігорю, приблизно за десять-п'ятнадцять метрів від нього, сама статуя від вибуху помітних пошкоджень немає. Осколками посікло постамент. Поранених внаслідок удару немає. Збитки встановлюються, сказав начальник Р В А Олександр Селіверстов.
Це і, і адміністративна будівля територіальної громади, це і аптеки, це і банки, це і магазин А Т Б, ну дуже великі збитки.
За останні шість діб це четвертий удар російських безпілотників по Новгороду Сіверському.
Тільки за жовтень вони нанесли одинадцять ударів за допомогою цих дронів камікадзе «Герань-два». Це вони використали, за нашими підрахунками, як мінімум двадцять три дрона камікадзе за місяць вже. Це ми не рахуємо ланцети, це ми не рахуємо торнадо.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.